Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Така тендітна — це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду». Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «І єслі не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
Мої, мої думи, мої думи.
Ой, у полі калинонька файно розквітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Батьківщина це край, де тепло на душі, де Спокійно і затишно серцю, де матуся тополя у шелесті віт, рідним голосом завжди озветься. Там знайомі місця і дитячі стежки, завжди згадую я із любов'ю. Там п'янить кожна мить і небесна блакить, нас навіки з'єднала з тобою. Моя родина, пісня колискова, моя родина, батьківський поріг. Моя родина, ненька Україна, моя родина, долі оберіг. Моя родина, долі оберіг. Там живе найдорожча родина моя, рідна хата, будинок дивину. Мою зболену душу лікує сім'я і приймає мене як дитину. Там завжди сяють очі і пісня луна у живому родинному колі. Там є батько і мама, там я не одна, і не зрадять мене там ніколи. Моя родина, пісня колискова, моя родина, батьківський поріг. Моя родина, ненька Україна, моя родина, долі оберіг. Моя родина, долі оберіг. Там я сили черпаю і п'ю джерела, що мене надихає тобою. За високі вчинки, праві діла, щоб росли наші діти в любові. Щоб ціла батьківщина, ніхто не бояв, ворогами зійтись наодинці. Бо у нас є ще досить наснаги і сил, всім довести, що ми українці. Моя родина, пісня колискова, моя родина, батьківський поріг. Моя родина, ненька Україна, моя родина, долі оберіг. Моя родина, пісня колискова, моя родина, батьківський поріг. Моя родина, ненька Україна, моя родина, долі оберіг. Моя родина, долі оберіг.
Мати мене била добрим горомислом, щоб я не носила на грудях намисто. Мати мене била, лякаю щоб я не крутила до роботи носом. Била, била мене мати, вчила правду казати, а я правди не казала, бо сама її не знала. Мати мене била мокрими руками, щоб я не стояла із парубками. Мати мене била груди старенькі, щоб я не любила слово глибенько. Била, била мене мати, вчила правду казати, а я правди не казала, бо сама її не знала. Мати мене била голими руками, щоб я походила та й руками. Мати мене била, щоб я йшла за пана, а я закрутила лиш порум'яне. Била, била мене мати, вчила правду казати, а я правди не казала, бо сама її не знала.
Грались на калиновім гіллі, любові сон у літню днину, підслухали ту мову солов'ї, і пісня понесла й на Україну. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Та пісня у життя моє війшла, як Божий дар, немов причастя. Я в ній земну любов свою знайшла, і вам несу в піснях добро і щастя. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Грай, Музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сильні крила і у світ вона летіла, з нами грай.
Кличе крає золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю, гляну далеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Будять мене ранки із росою, ніжні переливи солов'я. Вийду і милуюся красою, як скидає цвіт земля моя. Гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає
На калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край, серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край. Шановні друзі, дорогі мої колеги й колежанки, щиро вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, добра, достатку, натхнення, мирного неба над головою і всього, всього найкращого. Дякуємо, що ви з нами і ми з вами.
Хай ворожать на закляті москалі, що не буде України на землі, та лелеки із чужих країн летять, нам пророчать наше славне майбуття. На країну захищати повернуть, не пробачить і ніколи не забудь. Ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький. Гей, ми стіною станемо, гей, проти зла постанемо, гей, уперед нами на велику ніч. Хай знесилить вас смертельна круговерть, Хай усюди вас чекає тільки смерть понад стріхах, лелеченьки зап'юті на крилах, перемогу нам несуть, на країну захищати довелось, не пробачим і ніколи не дамо. Гей, ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький мій. Гей, ми стіною станемо, гей, проти зла повстанемо, гей, уперед отамане нас веди у бій.
Покладе без перестанку ворога в могили, ввечері чи на світанку наші збройні сили. Лучне око, бистрі ноги і потужні крила приведуть до перемоги наші збройні сили. Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. Зе Се У тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Хто боронить степ широкий і дніпровські схили, забезпечить мир і спокій наші збройні сили, за свободу України і вогонь, і воду, бо немає переводу козацькому роду. Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, Зе Се У тримають оборону, Слава Україні, від Сяну до Дону.
Лізь, клята сарана, в хату з кожного вікна, тільки подавай лопати, не встигаєм прибирати. Хто це там повзе в ріллі по моїй святій землі? Буде восени врожай, побратиме, заряджай!
Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. Зе Се У тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону. Зе Се У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки. Зе Се У тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.
В працівників культури нині свято, хороша дата на календарі. Вони працюють творчо і завзято, летять у світлих мріях до зорі і бережуть всі надбання народу, духовні цінності, що створені в віках, і самобутність нашу, і природу, закладену у слові і в піснях, культуру і традиції народу, казки, прислів'я, пісню і танок. А гляньте тільки на дівочу вроду, на довгу косу і чарівний вінок, на вишиванку, що завжди у моді. Послухайте бандури переспів, і ви відчуєте політ. Ви на свободі, серед полів, озер, річок, лісів. Ви в Україні. Тут місця казкові, від матері землі усе прийшло. Пісні народні світлі і чудові, і запальний гопак, душі тепло, і найсвітліша в світі рідна мова, матеріальні цінності віків, людська духовність, мудрість світанкова і діячі культури всіх часів. І спадок той, з яким ми, українці, народ, в якого воля над усе. Тож будьмо разом, а не поодинці, гуртуймося, і хай нас час несе у світлі далі, в днину пречудову, де мир і спокій буде в нас щодня. Культуру бережімо, рідну мову, бо Україна – це одна рідня. І нам усім нема чого ділити, бо ми на Богом даній нам землі. Нам треба край свій рідний так любити, як матір люблять діточки малі. Усіх вітаєм і добра бажаєм, та процвітання, миру і тепла, щоб в Україні, в нашім ріднім краї завжди любов і злагода була.